Друзі, вітаємо на каналі Sadisad. Ми знаходимося в Житомирській області Брусиловського району. І ми хочемо сьогодні ознайомити вас з таким сортом, як Еліза. Як, як бачите, це червоний сорт. Достигає він е, з початку жовтня до середини жовтня ми вже його збираємо. А орієнтуємось ми на те, щоб воно повністю було окрашено. Може, десь щось залишиться, але нам треба, щоб воно окрасилось. Тобто, бачимо, що на сонці воно окрасилось, якщо з іншої сторони подивитися, воно наполовину зеленкувате. Тому ми ще почекаємо тижня-два і будемо його збирати. Що хочемо сказати про цей сорт. Сорт промисловий. Дуже подобається нам його листя, воно таке насичено зелене, і я би, я хочу сказати, що практично воно не поражається ні паршою, ні мульчистою росою. Самі яблуко більш підвижене, більше поражається цими болячками, треба дивитися, треба вчасно зробити оприскування, і, мож, і можна сказати, що доволі легко з цим сортом працювати. Ми його собі залишаємо, тому у нас були такі сорти, які ми пообирали, а цей сорт ми собі залишаємо. Плюси цього сорту в тому, що він не боїться приморозків і плодоносить кожен рік. Він приблизно як чим, такий сорт, як чемпіон. Він, він кожен рік з нагрузкою, і в нього немає, ну ми, у нас не було в нього періодичності. Тобто кожен рік він загружений, і морози ми не, з ним не боїмося. Є в нього зараз невеличка така сіточка. Ми бачимо, що був мороз, у нас достигав мороз до семи градусів, і він доволі непогано його витримав, тільки дав таку невели-, ну, таку сітку. Тобто, е, бачимо в цьому році, що сам мороз нам допоміг, він зробив таке прорідження, і яблука в цьому році набагато більше, ніж в тому. В тому було його бага-, е, більше, але воно було мельчіше. В цьому році воно набагато краще і красивіше. Що хочемо ще розповісти, що ми побачимо. У нас він привитий на підщепі ем дев'ять, на сто шість, мабуть, буде е, менший розмір яблук. Що ми? Ми робимо саджанці і відправляємо вам череночки підщепи цього сорту. Можемо відправити. Тобто в цьому році ми відправляли, відправляли, десь всередині літа робите заявочку, і ми вам нарізаємо череночки і відправляємо. Якщо це буде саджанці, то саджанці ви замовляєте в цьому році, в наступному ми ставимо прививку, робимо, ставимо почку, а через рік ви вже будете, будете отримувати від нас саджанці. Така схемка у нас йде. Е, Що, що ще? Мабуть, все по цьому сорту. Непоганий сорт. По смаковим якостям він солодкий і в кінці є кислиночка. Дуже чудовий сорт. Е, По зберіганню сім місяців, якщо в холодильнику, якщо десь на веранді чи, чи в погребнику, це буде там січень, лютий місяць, воно ще можна, його ще можна продавати, воно лежить. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коменти. Зустрінемось в наступному відео.